Російський штурмовик сам фіксує на камеру свій шлях дорогою смерті. Їде на мотоциклі, повільно просуваючись поміж понівеченої техніки, яка залишилася після попередніх штурмових дій. На узбіччях покинуті штурмові автомобілі, розбиті буханки, уже нічого не горить, лише тиша та мертва дорога, що нагадує про марність кожної спроби прориву. В об'єктив потрапляють російські піхотинці, які йдуть пішки, виснажені, мов тіні. Вони безладно пересуваються дорогою, дехто тягне спорядження, інші просто бредуть уперед, не розуміючи, куди йти. В їхніх очах втома, розгубленість і страх. Ніхто не поспішає, кожен крок дається важко, бо навколо сліди нещодавніх боїв, зруйновані позиції, уламки та порожнеча. Штурмовик мовчки знімає все це, ніби сам не усвідомлює, що фільмує власний кінець. Дорога, якою він рухається, давно стала символом безвиході для окупантів. Усе, що колись було наступом, перетворилося на процесію приречених, які крок за кроком ідуть у нікуди.